Всім привіт, пані та панове! Мене звати Оля Насонова і це нестримна розпаковка. Сьогодні в програмі вас очікує догляд за обличчям 30-35+. Notino мені ще надавала там купу подарунків, подивимося, що там є. Та бюджетні парфуми. Знову шукаю для вас щось, якесь бюджетне відкриття, тому от треба набирати, шукати, досліджувати. Ставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь, якщо вам хочеться на мене дивитись. Паука! Паулі, Паулі, ти добре ж ушов. Я взяла ножичок, по-перше, я ще не помітила, дивіться, який гарний червоний акцент в цьому кадрі. Мені так подобається. Мені взагалі так подобається, коли робити все гарненько. Це моє улюблене. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мене тут оточують коти, як акули. Ча-ча. Раз, ча-ча. Два. Мабуть, це пішли подарунки. Ось так все гарненько запаковано. Як воно йде, так і буду розпаковувати. Звісно, коти вже прийшли, вполювали цей папір. Я якраз замовила догляд від Пайо Париж, тому вони мені прислали два подарунка. Це шампунь та шампунь. Так, від Ланкастер есенція, емульсія по догляду. Такі от подаруночки. Тут я ще бачу те, що я не замовляла. Ось якийсь такий наборчик. Який колір? Ну це ж мій колір. Отака гарнюнька. Кусь-кусь-кусь. У-ля-ля. <gasps> Дивіться, який гребінець. Мати Божа, батько небесний, на мої локони. Гарно? <laughs> Можна так собі якусь зачіску зробити. Я тут вбок дивлюсь, у мене тут манітохен, бачу себе. Тут, щоб, знаєте, без розфокусу не будь, бо я так буває. У мене там фокус на цеглині на стіні, а я тут щось вам розповідаю. Гарненький гребінець дерев'яний, буду гребстись. Наступна кучка, кучка наступна. А, це, до речі, я купила, я зараз вам тільки розкажу, але не покажу. Я купила набор мініатюр косметики на подарунок, комусь на подарунок. Я, до речі, це мій лайфхак. Паулі, Паулі, ну не можна. Ой, ой. Щоб мені б якихось лайфхаків, щоб котики мені не заважали, мої кохані коти. Мій лайфхак. Я коли бачу щось класне, приємне, щоб і я сама хотіла отримати в подарунок, я це купую і кладу в коробку з подарунками для інших людей. І потім так зручно, коли якесь свято, день народження чи тощо, ти просто достаєш ці коробки подарунок і не ламаєш собі голову. Ну, так часто буває, щось бачиш, думаєш, ой, класно, я б сама отримала це в подарунок. А так я це просто складаю <laughs> в коробку і економлю свій час і маю, коротше, щастя. Говорила, о, добре, що тут це є, це стоїть. О, зараз на себе поставлю фокус. А так би я далі і знімала вам ото на дереві було б. Фух. Я вдосконалююсь. Наступне, оце якраз те догляд, який я замовила. Тут частково догляд, частково парфуми. Отже, крем, який я дуже хотіла, це від також Payot номер 2 Кашемір. Я користувалась ним, мені подруга Юля, привіт, <laughs> бачиш, ти мені його продала. Мені подобаються креми, які такі поживні, мають таку багату масну текстуру, хоча він не залишається на шкірі масним шаром, не блистить. Прям відчувається, що ти от нагодував свою шкіру, і він доста економний. Мені там однієї такі горошинки вистачало там нанести на все обличчя. У мене, до речі, суха шкіра, комбінована, є зони з типу комедонами, такими, ну, я б не сказала, що жирними, у мене немає такого жирного блиску на обличчі, але от, типу, це всякі прищики, всякі такі комедони, забиті пори є. Типу підборіддя, ніс, а так я ще та суха ящерка. І він мені дуже сподобався, і я от на холодний період часу обираю догляд такий більш поживний, жирненький. 78% натуральних інгредієнтів. Ну, я зараз, що, понюхаємо? <laughs> О, божечка, котики, котики. Ну що, він має якусь таку приємну, класичну віддушку. Нічого особливого, але от сам крем мені дуже сподобався. Я його не бачила на мейкапі взагалі за 2300, мати Божа. А на Notino, добре, що подивилась, там були якісь супер-супер акції, щось трохи менше, ніж 700 гривень я його собі купила. Ось така я б'юті-блогерка. Наступний буде аромат. Це аромат від британського бренду Yardley «Фіалка». Я знаю лише один аромат з цього бренду, це інжир і магнолії, якось так, але мені там ні інжиру, ні магнолії, а він аромат такий легкого шипру, якийсь мені в ньому Зараз прийде інформація, шиприть, такий шипить, як дубовий мох, такий зелень. Мені чомусь він нагадав, він такий в стилі одеколонів Сіслей. А це фіалка. Я не пропускаю фіалкові аромати, зараз вам покажу його поближче. Крутілок, мабуть, сьогодні не буде. Я вже ж не очікую прям якогось такого трьохповерхового складного аромату, тим паче мені такого і не хочеться. Мені подобається перша емоція, <laughs> мені це подобається. Я відчуваю таку подалі косметичність, дуже тонку, ніжну, а вже ближче до руки це прям вологі фіалки. Аромат дуже тонкий, зелень відчувається, легка, волога, прохолодна зелень з фіалками. Ну, точно, він буде косметичний, цей аромат, бо в шлейфі вже відчувається, але ще не розкрився. От їм прям обливатися можна буде. Аромат тонкий, делікатний. Поганого нічого не можу сказати. Не різкий, дуже тонкий, не з притякою на мене не кидається. Делікатний, ніжний аромат фіалок. Фіалки однозначно тут є. Буде на мені сидить, о, божечко, дайте мені сил закінчити це речення. Сидить на мені делікатно, буду ще вам рознюхувати, казати, що тут на мені відбувається. І ще останній пакуночок, тут теж має бути і косметичний продукт, і парфумерний. Так, це, мабуть, можна прибрати. Наче як гола, <laughs> прибрала броню. Я взагалі наосліп купила з цього ж бренду Пайо лосьйон. Який я купила лосьйон, який подешевше був, <laughs> на який була більша акція. В мене ніколи не буває ніякої реакції поганої на якісь лосьйони. Я їм просто, типу, протираю обличчя, і воно, ну, типу, після вмивання у мене коти вімкнули світло. Як вони це зробили? Цей тонік має в собі м'які кислоти. Я жінка дуже схильна до пігментації, вже трошки це покраща ситуація, але я нічого з цим не роблю, мене це не дуже сильно парить, я просто обираю собі там більше на прохолоду догляд з кислотами, і якось воно там щось працює. Але мені нормально із пігментними плямами. Відчуваю їх своїм чимось рідним, хай буде. І парфуми, які дуже довго лежали в моїй корзині, від бренду мені невідомого, ніколи нічого про нього не чула і не нюхала. Instituto Español, іспанський бренд. Ось такий маленький флакончик. Мені захотілося ніжних білих квітів, таких прозорих, кремових пелюсток. Я собі нафантазувала. Не знаю, що це буде. Зараз спробуємо. Запит до Всесвіту був мати легкі кремові пелюстки. Так, дуже зелень відчувається, і це величезний плюсик. Мені подобаються квіткові аромати, в яких є от зеленина, стеблина, шипина, листина, <laughs> листя подобається мені, коли долучається до квітів і ще їх зелена частина. Знаєте, я вам розповідала щось про косметика і прям відчувала, що воно не пре. Тільки почала щось чимось напшикалась, взяла в руки флакончик, і я прям як ота рибка в своїй водичці. Мені подобається. Те що, це зелені білі квіти. Чи білі зелені квіти, бо зелені тут достатньо. Відчутно зелений аромат, зелено-терпко, гіркуватий, прям відчутно, але м'який. Воно не пахне, чому я аромати називаю воно, ну, сьогодні <laughs> такий день. Немає мила, якогось порошку чи щось такого аромату чистоти. Чомусь я думала, що воно в негативному ключі може так пахнути. Але ні, мені подобається. Я буду це розношувати. І, можливо, цей аромат вийде в якійсь добірці. Видрала собі волосся цим корком. Вийде в якійсь добірці бюджетних знахідок. Бо це красивий зелено-квітковий аромат. Ось два бюджетних це аромати, яких я придбала. Зараз ще фіалку перенюхаю. Щось її майже не відчутно. Дуже тихий аромат. Навіть нічого зараз сказати не можу за 10 хвилин після того, як її нанесла, бо якось вона зникла. А ця гарденія набагато гучніше і яскравіше. Вона перебиває будь-які враження від цієї фіалки. Подобається. Тут навіть я не скажу, що, я зараз про гарденію кажу, що тут є ця індольність якась, ні. Там воно не пахне погано, ніякими фекальними нотами. Але от щось така зухвалість, дичина білих квітів. Ну, щось тут таке є цікаво. А фіалка, початок був класний. Але, скоріш за все, це от дуже делікатний аромат, прям тонкощі, суцільні тонкощі. До речі, друзі, у мене зараз буде активний період дослідження бюджетних ароматів. Мені, неймовірно зараз це цікаво. Можливо, якогось недорогого люксу або люксових брендів, які я пропустила. От я якось, знаєте, просто зараз дивлюсь, що відбувається в взагалі світі, своїй душі, в парфумерних магазинах. І дивлюсь на ці ціни.
І мені якось боляче стає. Тому, якщо у вас там десь є на карандаші якісь бюджетні знахідки, якісь недорогі люксові аромати, які ви можете мені порадити, я їх спробую і вам також буду транслювати. Діліться, будь ласка, діліться, будь ласка. Ми з вами зустрінемося за тиждень, я зараз буду випускати відео кожну суботу, бо в мене зараз багато роботи, якщо чесно, тої роботи, якою я заробляю гроші. Тому прошу вас за розуміння. Підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм, там я частіше виходжу, показую свої заняття йогою. Боже, мені так подобається, це прям те, що мені треба. Зустрінемось з вами дуже-дуже скоро. Як? Не так скоро, як було, але за тиждень в новому відео. Бувайте, любі друзі, бережіть себе, підтримуйте одне одного. Бувайте! Слава Україні!